Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшло багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов.
Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, гарненько, як знав, обробив, обточив той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням його всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мслива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, і народний вінець як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, сіятиме вік, поки сонце стоїть. Хай же ті вороги поніміють скоріш.
Наша ж мова сія щогодини ясніше, і коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»